Доброго дня, діти! Ось і знову зима білоброва побілила поля і хати, заквітчала у іній діброву, через річку наводить мости. Поспішає зима, поспішає, підганяє мороз, холоди. Скоро-скоро з далекого краю рік новий завітає сюди. Під кружляння веселих сніжинок почали готуватись і ми, щоб зустріти при світі ялинок найдорожчого гостя зими. Сьогодні ми з вами поговоримо про зимові дива. Що зима нам приносить? Зима приносить нам з собою дуже багато різних свят, які ми всі дуже любимо і з задоволенням святкуємо. Сама природа взимку дивовижна. Чарівні природні явища нас оточують, то вкриються льдом всі калюжі, річки, ставки, то на вікнах з'являться гарні візерунки. А ще ми можемо спостерігати таке явище природи, як снігопад. А що ж таке снігопад? А снігопад – це таке природне явище, коли йде сніг, сиплються на землю сніжинки. Сніжинки падають зі снігової хмари. Улітку та восени хмари приносили нам дощі, зливи. А чому ж зараз хмарки летять? Не краплинки і хмарки летять, а дивовижні білі сніжиночки. Зараз морозно, повітря дуже холодне, і краплі водички на шляху до землі замерзли, перетворилися на сніжинки. Снігопади бувають різні, тихі та з вітром, рясні та дрібні, і такі, коли сніг іде мокрий, лопатий, великими шматками, бо тоді мокрі сніжинки зліплюються вкупу. Мені дуже спостерігати подобається за снігопадом. І подивіться, які можуть бути ці сніжиночки, які чудові, маленькі, такі візерунчасті, мов казкові. Здається, їх створив якийсь майстерний чарівник. Одні сніжинки схожі на крихітну квіточку, інші – на зірочку, треті – на маленьку ажурну кульку.
Сніжинок безліч, і всі вони летять, поспішають прикрити собою матінку землю і захистити її від лютого морозу. І це справді диво. Хоча сніговий покров такий холодний, проте він захищає землю від промерзання, зберігає життя багатьом рослинам. Озимини в полі, багаторічні квіти на клумбі, вони під ковдрою сніга. У безсніжну зиму мороз може спричинити загибель навіть молоденьким саджанцям дерев, у яких корінці ще слабкі і тендітні. Тому випадання великої кількості снігу взимку для світу рослин дуже важливо. А ось подивіться, як ми можемо самостійно зробити собі сніжинку, ось таку витинанку. Пропоную вам цим зайнятися на вихідних. <coughs> А зараз давайте ми з вами складемо декілька речень. Пограємо в гру «Сніг довкола». Де стрибають горобці? Горобці стрибають по снігу. Де зараз можна малювати паличкою? Зараз малювати паличкою можна на снігу. Де сховалися калюжі та трава? Калюжі та трава сховалися під снігом. Із чого ми ліпимо сніжки? Сніжки ми ліпимо із снігу. Від чого розчищає двірник доріжки? Двірник розчищає доріжки від снігу. А яким на вигляд був наш одяг після прогулянки? Після прогулянки наш одяг був у снігу. А ось ще гра, яка називається «Добери слово». Вірш Михайла Вороного «Сніжинки». Послухайте, будь ласка. Білесенькі сніжиночки, вродились ми з води, легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Ми хмаркою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. Тепер ми хочем спатоньки, як дітоньки малі, і липнемо до матінки, до любої землі. Матуся наша рідная, холодна і суха, бо дуже змерзла бідная вона без кожуха. Отож її нагріємо, устелимо сніжком, мов ковдрою накриємо легесеньким пушком.
Ось така в нас сьогодні була подорож до дивовижного світу зимової природи. Дякую за увагу!